Привіт усім! Вітаю на каналі. Мене звати Мар'яна і сьогодні в мене третє лютого. Сьогодні понеділок і хочу розпочати свій тиждень з продовження ось цієї краси. Зробила собі таке включення, хочу частинками складати в своє відео з понеділка. І, відповідно, далі буду намагатися а, включатися, ну, можливо, не кожен день, але періодично і показувати прогрес. Тут у мене вже на цій картині, зараз я буду акуратненько показувати, з вашого дозволу не знімаю з рами. Тут уже в мене готовий зверху весь бекстіч. Залишилося тільки ось тут на вазі, ось ця частина. Ось тут вже почала оцю частинку. І ось, відповідно, троянди, оцей куточок. Я дуже боялася братися за цей бек. Мене дуже лякає велика кількість його на цій роботі, тому я періодично потрішки вишивала. Я поставила собі роботу на раму двадцять чотири сантиметри. Вона тут гарно поміщається і мені, в принципі, дуже зручно, тому що цей відрізок тканини, який ішов в наборі, він такий, що в Нурге три він трішки не влазить, не з усіх сторін можна зап'ялити нормально, натягу бракувало. Ну, а Нурге два це переставляти, не хотіла гратися з ним. А на рамі він дуже класно тут собі став, і процес, так би мовити, пішов. Мені дуже подобається те, що виходить. Мені взагалі він гарніший, ніж на прев'ю. Робота, здається, така невеличка, я вже вишиваю її <laughs> майже рік. Ну, з перервами, звісно, але все-таки рік – це є рік. Так, вибачте, що такі тремтячі моменти при зйомці, тому що це все-таки не закріплений телефон. Це все показую. І ось там схема у мене лежить, такий у мене робочий процес. Я надіюся, що я вже довишиваю на цьому тижні, там до числа восьмого. восьме це має бути субота, в неділю я не вишиваю. От. Тому думаю, що якраз на цьому тижні цю красу дороблю. Покажу вам ще трошки зблизька.
Ось така виходить в мене картинка. На цьому ж у мене на цьому тижні має бути звіт в ес пе з Ariel Embroidery. Корзина моя з ромашками та волошками. І я планую завершити свій перший етап в шість тисяч двісті хрестиків, але <laughs> не знаю, чи встигну, бо на даний момент у мене є з запланованих вишито лише три тисячі хрестиків. Чи встигну я ще три за тиждень добити, не впевнена. Січень видався таким насиченим на події, тому більше часу було проведено там зі сім'єю, з друзями. Так, тоді я дякую вам за увагу сьогодні. До наступного включення. Вітаю! Друге включення. Сьогодні вівторок, четверте лютого. Сьогодні вишиваю ромашки. І зараз в мене одинадцята година ранку, вже вишито п'ятсот хрестиків. Завчора вишито лише двісті. Сьогодні хочу наздогнати вчорашній день, як то кажуть. Я собі ставила норму шістсот хрестиків на день, і я трішки не встигаю з цим. Але нічого страшного. Головною причиною того, що вчора я трішки так не довишивала свою норму, було те, що я відчувала дискомфорт від того, що я вишиваю на рамі п'ятдесят шість сантиметрів. І у мене вся моя робота, я зараз вам покажу, вона на п'ятдесят шість сантиметрів не входила. І ось я собі вишивала, слухала нове відео, підглядала трішки до Марі, канал Марі та Хрестики. В неї була чудова розповідь, вона показувала свою рукодільну кімнату, нову покупочку станка з широкою метровою рамою. Мені було дуже цікаво, дуже гарно, але це, звісно, потребує додаткового місця. Я б собі не могла б дозволити ні стола, ні станочка такого великого, тому що в мене просто не вистачає місця. Що я маю обходитись тим, що є. І, власне, станочки від арабески, які в мене є, я ними цілком і повністю задоволена, оскільки вони складаються, займають мінімум місця. І рама безпосередньо так, також можна поставити собі в шафу і заховається, немає такого громісткого навантаження на простір.
От я вишивала і <laughs> слухала відео, і мені сяйнула така ідея. Чому б не взяти просто дві рами і скрутити в одну? Я одразу все покинула, <laughs> побігла до своїх рам, міряти, крутити. І, в принципі, я це зробила. Як бачите, зараз у мене рама велика така, на вісімдесят вісім сантиметрів. Я поміряла так собі, щоб в мене було ось тут на краю місце з одного краю, з другого краю, щоб можна було ще зробити бічну натяжку. Я її ще поки не зробила, і навіть без неї мені вже вишивати комфортніше, тому що зап'ялена тканинка внизу, зверху, е, так набагато зручніше, набагато приємніше бачити всю картину. І е, мій вибір впав на раму сорок вісім сантиметрів і сорок, з'єднати їх. У мене взагалі рами сорок сантиметрів є дві штуки і, і сорок вісім одна. А розмір п'ятдесят шість він у мене найчастіше задіяний. І в мене дві такі рами на п'ятдесят шість. І так склалося, що в мене ще й дві накидки на п'ятдесят шість сантиметрів рама, а на сорок вісім немає жодної. Тобто мені сорок вісім рама, вона не те щоб зайва, але вільна. І ось я взяла вільні рами на сорок вісім сантиметрів, на сорок і їх з'єднала. Зараз вам покажу, яким чином. Ось тут можна підгледіти. Позаду є ось от таке от з'єднання. Це просто гвинт, який мав би е, йти е, в бічну раму, е, закріплюватися. Я з однієї рами, з однієї частини його дістала, тут і, відповідно, зверху. Дістала, а іншу раму, тобто іншу частину, просто вставила в отвір. Ну, це не дуже легко, звісно, але, але так вийшло, воно закріпилося. Я не думаю, що повторно можна буде їх роз'єднати і вже використовувати е, знову е, дві рами окремо, тому що, мені здається, там з'єднання, воно вже буде зірване. Але вони разом закріпились, надійно зафіксувались, і я дуже задоволена, тому що мені потрібна була саме велика рама, і мені не довелося ні купувати нового станка, ні шукати додаткове місце, ні раму купувати велику. А виходить, сам склав. І мені дуже сподобалось, я дуже рада. Я на тих радощах всіх ем, Вчора мало повишивала, ну, але вдогонку сьогодні на тижні ще щось повишиваю. Тим більше так приємно з новим матеріалом, можна сказати, працювати. Я ще зроблю бічну натяжку, ось, і воно взагалі буде класно. Отакі в мене новинки. Тому планую завершити ем, свою норму, в принципі. Можливо, навіть встигну отих три тисячі хрестиків. Я собі почала з ось тут частинка фон, щоб гарно собі встигати по е, тій швидкості. Ще ось тут взяла частинку, тут також було більше зашивки не одиночними хрестиками. Е, тому я думаю, що може якраз за рахунок фону, фону, там де більш е, суцільна зашивка, я доберу собі оті мої е, сотні тисячі і якраз встигатиму. Е, ну, а не встигну, то доведеться звітувати в ес пе з меншою кількістю хрестиків. Ну, нічого. Головне, що в мене тепер є ось така класна рама, якою я дуже задоволена. І не знаю, чи це в мене така супергеніальна ідея <laughs> прийшла, чи вже давно це люди практикують. Ну, я, по крайній мірі, не бачила раніше у відео в дівчат. Не знаю, новинка, не новинка. <laughs> Але так, так я собі придумала, вигадала. І мені за моїм станочком це е, Снігур, по-моєму, він називається. Дуже зручно і дуже класно працювати. Ось так. Ну, на сьогодні я вже завершую свою розповідь. Планую десь наступне включення зробити вже під кінець тижня, оскільки суттєвих змін в планах не роблю. Працюватиму далі з Dimensions, Lace and Roses, хочу фініш. Продовжу роботу над ромашками. І, в принципі, на цей тиждень більше не планую, тому до зустрічі десь так в п'ятницю.
Сьогодні вже субота, восьме лютого, і ось на цій роботі у мене вже є весь бек. Частково ще зробила ось в цьому куточку французькі вузлики, і ось вже майже-майже готова робота. Поки що не фініш, але вже скоро.
На роботі з ромашками-волошками у мене вже є вишито за місяць плюс три тисячі шістсот сімдесят три хрестики. Було заплановано в ес пе «Маленькі кроки» шість тисяч двісті два хрестика. Тобто я в два рази менше запланованого вишила, але я не розчарована, тому що я, в принципі, просунула цю роботу, я вже дуже давно її вишивала. Ем, я дуже рада, що я придумала таку цікавинку з рамою. Тепер можна собі навіть зручніше організовувати весь процес. Картина перед очима. І, в принципі, вона так непогано виходить, мені подобається. Середа, четвер на цьому тижні в мене були зовсім не вишивальні. Ем, сьогодні трішки попрацювала з Dimensions, який я показувала. Ем, ну, далі буду трошки підганяти і цю вже роботу. Планую в наступному місяці перекрити норму шість тисяч і, можливо, навіть частково те, що не допрацювала в цьому місяці. Ну, цікаво, що буде, як буду справлятися. Мені ці квіти дуже подобаються, хоча тут в мене обрана була канва чотирнадцятого каунту, і вони такі дещо великі виходять, ну і сама робота велика. Але я вважаю, що для квітів, в принципі, що може бути. Я трішки хвилювалася пізніше, коли вже зрозуміла, що для картин великих обирають канву дрібнішого каунту, але я не буду залишати, я довишиваю, тому що мені, в принципі, для зору нормально, така собі відпочивалочка, хоча тут дуже багато одиничок, одиночних таких хрестиків, але маючи там електронну схему, це, в принципі, ще так терпимо. Ну, наступний, наступний тиждень буду пробувати знімати також такими частинками, якщо, звичайно, вам цікаво було б дивитись такі відео. Тому дякую наперед за відгуки, дякую за перегляд, наступних зустрічей і гарних вам вишивальних днів!